Якщо їх не забрати в комунальну власність, то буде забудова, буде знову якесь царське село.
Наталія Проскуріна разом з іншими громадськими активістами прийшла до Деснянського районного суду Чернігова. Люди виступають проти забудови земельних ділянок біля регіонального ландшафтного парку "Ялівщина". У суді почали розглядати по суті справу про повернення у державну власність цих земель.
Я приходжу підтримати громаду Чернігова на те, щоб повернули нам в Чернігів ті землі, які мають бути у нашої громади.
Йдеться про землі, що входять до пам'ятки археології місцевого значення – поселення Ялівщина. Раніше цю територію використовувало сільськогосподарське підприємство «Квіти Чернігова». У 2006 році землі приватизували з цільовим призначенням для ведення селянського господарства. Всього було 20 ділянок. Їхніми власниками стали, зокрема, колишній тесть звільненого міського голови Чернігова Владислава Атрошенка Тимофій Бичков та люди, яких, як раніше ми повідомляли, пов'язували із екс-депутатом міськради Павлом Гармашем. Адвокат Олександр Коленченко – один із тих, хто купив там ділянки.
Тобто, як було? Було спочатку розпаювання, потім люди почали продавати земельні ділянки. Деякі з них я придбав у 2006 році. Сама прокуратура в своєму позові вказує, що ті земельні ділянки, коли вони були у розпорядженні, ну, до розпаювання КСП «Квіти Чернігова», займалося розсадництвом, садівництвом, тобто фактично садили там дерева. Це зазначено у вашому позові. І коли вона йшла на розпаювання ці землі, вона значила цільове призначення використання цільове, рілля. Тобто це були пахотні землі.
За словами Олександра Коленченка, на момент купівлі ним земельних ділянок не було жодних документально зафіксованих обмежень щодо цієї землі. А про те, що вона є частиною археологічної пам'ятки, дізнався пізніше.
Взагалі, я як власник земельних ділянок про цю ситуацію дізнався лише в кінці 2023 року, коли до мене прийшов позов.
У серпні 2023 року цільове призначення земель змінили, щоб там можна було зводити будинки. Зробили це без рішення міської ради, внісши зміни до кадастрової карти. Тепер ділянок 22 і мають вони 8 власників. Тоді виконувач обов'язки міського голови Олександр Ломако на своїй сторінці у Фейсбук зазначив, що зміна цільового призначення відбулася з порушенням законодавства. Розпорядником цих земель є Департамент культури та туризму облдержадміністрації. Саме ОДА звернулася до прокуратури, яка зараз представляє її інтереси в суді.
Прокурор у своєму позові просить зобов'язати всіх відповідачів повернути земельні ділянки з відповідними кадастровими номерами державі в особі Чернігівської обласної державної в дужках військової адміністрації. Міська рада, ваша думка щодо даного? Проти позову заперечуєте. Зрозуміла ваша позиція.
На запитання журналістів Суспільного, якою є позиція міськради щодо спірних територій біля Ялівщини нині, Олександр Ломако відповідати відмовився. Сказав, що він не вивчав цього питання. На наступне засідання у цій справі мають викликати свідків. Леся Ігнатенко, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.